Нас вже п'ятеро, чотири новостворених окремих полки та окрема бригада безпілотних систем, об'єднані навколо єдиного проекту.
Саме цей проект щодо дронів може дійсно так об'єднати кращих, дуже швидко діяти, коли ми можемо бути попереду ворога, і будемо, я в цьому впевнений.
Проект «Лінія дронів», ініційований президентом України, об'єднав найефективніші українські підрозділи безпілотних систем.
Досвід всіх наших найкращих буде масштабуватися.
Процес такий живий. Ну і командири теж горять. Задачі всі визначені, проблеми теж от вирішуємо в робочому порядку.
Найуспішніші підрозділи, вони це там вже за півроку показують із місяця в місяць. Задача швидко це масштабувати.
Лінія дронів посилить бригади на передовій та дозволить нищити ще більшу кількість окупантів. А головне – зберігати життя українських воїнів на полі бою.
Сьогодні ми утримуємо наш передній край, от, мабуть, вісімдесят-дев'яносто відсотків, дякуючи розвинутому сегменту застосування безпілотних систем.
Попри таку високу ефективність щільності кілзони, це десять-п'ятнадцять кілометрів, у яких безпілотні підрозділи виявляють та знищують ворога, поки що недостатньо. Лінія дронів змінить ситуацію.
Якби хтось мені сказав у двадцять другому році, в лютому місяці, що у нас буде такий потужний потенціал в безпілотних системах, я би, напевно, не повірив.
Ми навчилися досконало вбивати ворога.
Це люди, які пишуть нову доктрину технологічного захисту для України. Рішення ухвалені, дрони виробляємо і постачаємо. І значення дронів має стати таким, щоб все більше і більше унеможливлювати російські штурми.
Взяти зобов'язання і його виконати. Тому я переконаний, що у нас все вдасться. Будемо просуватися і контролювати.
Наше бажання, моє бажання і всі, хто тут зібралися, помножити свій успіх мінімум втричі.